Всім привіт! Появилися у мене ось таких два воблери, найдовші приманки в моїй риболовній спінінговій колекції. Зверху в кислотному кольорі воблер подібний на MagSquad сто шістдесят, знизу на Megabass Kanata сто шістдесят. Бачите, взяв один воблер в такому кислотному кольорі, інший якби в натуральному. Таких великих приманок в мене раніше не було, тому що щука в нас дуже капризна, не хоче атакувати навіть приманки одинадцять сантиметрів або тринадцять, ну а тут шістнадцять сантиметрів. Ну але появилась можливість, тим більше є у мене спінінг, мультиплікаторна котушка, то вирішив взяти на спробу ось цих два воблери. Як бачите, в Megabass Kanata на трійниках є ось такі захисні ковпачки. Безіменна приманка в пакетику приїхав. Трійники, до речі, гострі. А зверху це воблер All Blue Kraken. Трійники в нього теж гострі, без ковпачків, але поки що резинкою з'єднані. Ось такі дві великі приманки. Розраховую ловити на них щуку. Ну, не знаю, на наших мілководних ставочках навряд чи буде щука атакувати ці величезні приманки, а десь на водосховищі, на річці можна надіятись на клювання. Хоча на річках і на водосховищах бажано рибалити в теплу пору року або з човна, щоб як зачеплю, можна було полізти у воду або підпливти човном до місця зачепу і звільнити ці приманки. Бо річки, водосховища, вони дуже сильно закоряжені і приманки там відриваються досить швидко. Оригінального воблера Megabass Kanata та MagSquad сто шістдесят від Джакала в мене немає, тому я не можу сказати, чи вони гучні, чи тихі, але ось дивіться, Megabass дуже гучний. Ну, в даному випадку воблер подібний на Megabass Kanata. А ось All Blue Kraken, що подібний на Jackall MagSquad сто шістдесят, не дуже. Хоча трійники у воблерів гострі, але петельки потрібно проклеювати. Навіть така відома стара фірма, як All Blue, теж бачите, петельки не проклеєні. Фарба тут, бачите, теж вже пошкоджена, хоча цим воблером я навіть ще не рибалив.
Ось таких два великих воблери буде в моїй риболовній спінінговій колекції. Повторюсь, планую ловити щуку. Окунь на шістнадцять сантиметрів, ну я не знаю, це якого розміру повинен бути окунь, якийсь трофейний, рекордний, кілограмовий. Ну, мені мало віриться, що окунь буде атакувати цю приманку. Ну, а щука, надіюсь, на водосховищах також буду радий трофейній, вагою за п'ять кілограм, може і атакувати. Друзі, хто рибалив оригінальними Jackall MagSquad сто шістдесят або Megabass Kanata сто шістдесят, пишіть ваші враження в коментарі під відео. Ну, можливо, хтось All Blue Kraken'ом ловив, теж можете написати свої враження. Megabass Kanata теж, із таких є дуже багато воблерів подібних на цю приманку. Теж можете написати, як вони у вас працюють, яку рибу ловлять, та й взагалі чи ловлять. Буде цікаво почитати.